Софія, що ти мені зараз показувати будеш?
Що є? Мабуть, полуницю.
Ну давай, пішли. Софія, що це за такий сорт гарний?
Який?
Оцей.
Азія.
Азія гарний сорт, я знаю. І що, він же хоч.
Це ще мій улюблений.
Він буде цвісти? Та щось там буде. Якесь дуже гарно розпускається, не знаю.
Що ж буде?
Ось так. Йдемо далі.
Пішли? Пішли, покажу, як розцвітає полуниця.
О, перша квітка.
Ага. Ще й така величезна.
Диви, яка гарна, така, така класна.
Дуже.
Клопата. Це знаєш, це Лючія, сорт такий.
Угу. Я, мабуть,
Але тут у цьому ряді дуже багато сортів. Тут є і Олександра, ось вона. Теж такі квітки будуть гарні, потужні. О. Олімпія і Азія, вони тут такі. О, яких тут квіточок.
купа. І ще пару, які не розцвіли. І це дуже шкода.
О, там, там Азія розцвітає. Тут брілла, тут трошки так. Тут три сорта на цьому рядочку. Деякі кущики попропадали ще тої осені. Щось вони посихали, води не дуже було.
Ну,
То й вони мало поливалися. Лохина у нас така. От-от розцвіте. Квіточки. О, тут лохина дуже розквітає. Дуже в бруньках.
угу.
Так мені подобається дуже у парнику в таких мішках. Софія.
Що?
Кажи,
Пішли показувати ще одну теплицю.
пішли.
Тепер ти йди перший.
Я йду перший, добре. Я йду сюди. Тут Олімпія така, ух. Вона трошки пізніше розпускається. Ще повністю так квітів не видно.
Давай підемо до цієї теплиці.
Ну що, тепер приступаю показувати ще одну.
О, тут теж така красива.
Розцвітуче все зеленіє.
Тут багато сорту Олександра. Оцей. Яких там розеток. Він ще так не
Це дуже добре.
дуже розцвітає. Ця теплиця була трошки пізніше поставлена. Дивись, яка там тея, Софія.
Йдемо.
Тут Олександра.
Розцвітуче.
Тут тея. О, десь тея зацвіла.
Де?
О, там далі, дивись.
Яке ж велике. Треба поспішити.
Яка, яка гарна квітка. Ух.
І не похватити кота.
Яка. Тут якийсь бур'янчик. О. Тут кустики ще такі маленькі. Але вони такі буйні будуть.
Пішли далі.
Куди далі?
Пішли.
Тут брілла була посаджена аж у вересні.
Андрій, тепер питання.
Що?
А що тут цвіте?
Де?
Вон то малина.
Та малина росте в теплицях. На тому ряді дуже багато всяких сортів. Там і Мальвіна, і Федеріка, і купці, хай щось там не знаєш.
Тут Ну, добре.
<clears throat> Та й таке. Потаємні виходи. Тут я сьогодні трохи прополював. Тут росте без плівки. Тут більше як маточник. Кущі, які не будуть мати ягід. Бо вони дуже були пізно посаджені.
Тут капець як жарко.
Дуже, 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 я знаю. Там просто треба буде завтра, мабуть, відкрити ті двері другі, щоб провітрювалося більше.
Тепер?
Я, до речі, там редиски насадив.
Де?
Там десь редиска є.
О, боже.
Така велика, повиростала вже.
Тепер показуй цю.
Все показував. Тут трохи позаростало.
То нічого.
Я не встигаю прополювати.
То не встигає.
Тут багато кущів є, що попропадали. А тут є, а там раз і десь нема.
А де твій персик?
Я не знаю, персик сьогодні не приходив на город.
Добре, я зараз покажу свій рукав.
Ні, Софія.
Ага.
Та ні.
Тут теж тея. Тут дуже багато цього перію. Є якісь кущі, що підбиті кліщем. От цей. Чи воно тако скрутилося.
Я вже тут.
Ну, давай, кажи щось. Блогерка. Коли на полуницю можна приходити?
На...
Тут до нас бджілка прилетіла.
Коли розцвіте?
Коли вона доспіє, як розцвіте. Ти що? Та й таке. Добре. Прощавай, кажи.
Прощавайте.
Якось по-оригінальному.
Goodbye.
Добре.